Усім привіт! Сьогодні підготувала для вас неймовірно смачний рецепт пісного печива без яєць та молочних продуктів. Для початку беремо 100 мг води, додаємо 60 мг олії, сіль, ванільний цукор, перемішуємо і тепер додаю цукрову пудру. Також зараз буду додавати какао. Бажано пересіяти, також в мене цукрову пудру просіяла і какао. Гарненько перемішуємо. Також можна замінити звичайним цукром. Але, як на мене, мені здається, виходить краще з пудрою. Воно тоді не має зовсім грудочок. Так, додали тепер борошно і зразу після борошна потрібно додати 10 грам розпушувача для тіста. Але я трішки забулась і додала вже, коли перемішала. Краще додавати зразу. Гарно потрібно вимішати тісто, щоб воно було однорідним. І тоді дати потрібно йому відпочити. Відпочити близько 30 хвилин в холодильнику. Я накриваю плівкою харчовою і відправляю його відпочивати. І зараз покажу, що ми будемо далі робити. Наше тісто відпочило, ось таке воно красиве виглядає. Воно стало трішки одноріднішим, таким плотнішим, і розкатуємо ось такі красиві шарики. Це в мене в тарілочці цукрова пудра. Ми будемо повністю їх обмакувати в цукрову пудру. Потрібно кожен шарик гарно розкатати в цукровій пудрі. І тоді воно при випіканні будуть тріскатись і будуть ось такі мармурові <laughs> виходити печиво. Потрібно випікати у 180 градусів в розігрітій духовці близько 20 хвилин, але можете дивитись по вашій духовці. Ось таке воно виходить, неймовірно запашне, воно просто, неймовірно смачне. Діткам вашим точно сподобається. Ось таке тріснуте, дуже м'ягеньке, взагалі не сухе.